Добрий день усім. Приїхав одинадцять п'ятдесят вісім. Як завжди, крутішого не знайдете, от, ну от опять ще лучший знайшов. <laughs> Блистить, як в кота яйця. Не крашений ніде. Оце кажу, геть оригінальна краска. Резина вся по кругу, без малейших тріщин. Оце так він виглядає. Жатка новішого зразка. На редуктору всі ремні, абсолютно всі, ідеальні. Шнек ще бачите навіть в красці. Напрацювання нереально мале, коса ідеальна, пальці ідеальні, стеблопідйомники всі є. Новіший шнек, грубий, і пальці спіралі йдуть. Мотовило це новіша, кабіна кругла, кругла новішого зразка. Ще, ну, бо вона буває так закруглена, а отут прямо йде скло, а новіша ще отако закручується доверху. Оце ця новіша колеса, бачите, ходові рівні бомба. Тут ніде не ржавчинки, нічого нема. По соломотрясу видно, яке все воно всередині. Тоже як нове. Ножі на січкарні теж бачите. Огонь. Просто огонь. Я не, ну, нема слов. Не то, що там по ушам їжджу, я кажу, що стан бомба. Бомба ракета. Тут так само все блискуче. Труба не вигорівша. Комбайн тупо новий. Просто новий. Да, дорогий, но це просто новий комбайн. Гляньте на цю косу, на ці пальці. Комбайн робочий, він ще молотив, воно не ржаве, тут нічого. Тут якось <clears throat> шумахер коса. Бачите, все в красочці. Подборщики в красочці. <laughs> Да. Зараз запустимо. Одну секунду покажу ще ремні. Тут ручейний вже йде, а не шліє. Холодний запуск. Це холодний запуск. Просто як... Як спічка.
Не димочку. Ніякого постороннього шуму взагалі ніде немає. Я десятий раз повторю, народ, комбайн просто новий. Все ідеально, тихо працює. Ну вообще, вообще ніде ніякого звуку навіть нема. Навіть розходники ніякі б йому міняти не треба. Все, абсолютно все. Як нове. Привіт передаю Руслану із Білопілля. Ми йому колись одинадцять п'ятдесят вісім такий дуже крутий подогнали. Я думав, що за той кращих не знайду, але Руслан, якщо ви дивитесь це відео, це круче. Це реально, це вообще. Просто нема слов. три шістдесят п'ять тут жаточка. Глушіть, тато. Мигалочка, все як положено. Щоб ви собі понімали, навіть оце є. Так акуратно йому. Поворотнички навіть ще не розбиті пооставалися. У-у-у, щось поламалося. Це просто зупинилося січкарня. І ножі попадали і дають такий звук. Такі от решета. Не розбито нічого. Бачите, яка середина в йому ще все. Раз ці самотраси там спереду ледь-ледь терті. Дуже крутий стан. Ніде ніякої ржавчини, гнилі немає. По бичам. Бачите, так само як нові. Вироботки, вироботки на їх майже що немає. Таке, коротше, дуже-дуже-дуже достойний комбайн, дуже гарний. Рокот не гнилий.